Дональд Трамп стає сорок сьомим президентом США. Про свою перемогу уже заявив сам республіканець, виступаючи перед прихильниками у Флориді. Трамп пообіцяв, що його правління стане золотою епохою США.
Я буду битися, я буду битися за вас, за ваші сім'ї і за ваше майбутнє. Кожен день я буду битися за вас до останнього подиху. Я не відпочину, поки ми не побудуємо сильну і безпечну Америку, якою можна буде пишатися, і яку заслуговують наші діти, і яку заслуговуєте ви. Це справді стане золотою епохою Америки.
Він назвав свій результат у президентській гонці політичною перемогою, якої досі не знали у США. Адже Трамп не просто стає наступним президентом. Республіканці зберігають більшість у Палаті представників і отримують більшість у Сенаті.
Ми повертаємо контроль над Сенатом, і це добре. Ми перемагаємо у сенаторських перегонах у Монтані, Неваді, Техасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині і чудові новини прийшли з Пенсильванії.
Підрахунки усіх передових ЗМІ підтверджують, що Трамп візьме більше двохсот вісімдесяти голосів виборників із двохсот сімдесяти потрібних для перемоги. За даними Associated Press, відрив Трампа від Гарріс склав більше п'яти мільйонів голосів.
The Fox News Decision Desk can now officially project that Donald Trump will become the forty-seventh president of the United States.
З перемогою Дональда Трампа уже привітав спікер Палати представників Майкл Джонсон і канцлер Австрії. У передвиборчих штабах наповну йде святкування. Інавгурація сорок сьомого президента США має відбутися двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що для України означає переобрання Трампа, експерти і досі остаточно сказати не можуть. Під час передвиборчих перегонів він постійно змінював свою точку зору щодо України. Однак найбільше запам'яталась його фраза, що якби Трамп був президентом, то війна закінчилася б за двадцять чотири години. Сьогодні під час виступу перед прихильниками Трамп знову повторив, що під час його каденції він зупинить усі війни. Чи справді це відбудеться, побачимо уже за два місяці.